Відкриваємо коробку, виймаємо портал принтера, пакет з інструментами та аксесуарами та інші деталі принтера. В жодному разі не виймайте портал принтера за вали осі Z, щоб не пошкодити їх. Далі виймаємо основу принтера та екран. Встановлюємо голову 3D принтера на портал. Не забуваємо закріпити при цьому тримач основного кабелю та пластиковий кожух екструдера. Кріпимо портал на основу принтера. Суміщаємо портал та основу так, щоб отвори для гвинтів співпадали, та вкручуємо гвинти кріплення. Для зручності можна перевернути принтер на бік. Кріпимо тримач екрану до бокового профілю принтера. Після цього можна під'єднати сам дисплей. Відповідно до наліпки на дисплеї перевіряємо напругу живлення на селекторі вхідної напруги блоку живлення. Вона повинна відповідати напрузі в вашій мережі. Закріплюємо тримач котушки філаменту. Для цього вкручуємо тримач в основу та, встановивши зібраний тримач філаменту в необхідне місце на порталі, фіксуємо його гвинтами, попередньо перемістивши гайки в потрібне місце. Після цього можна прикріпити та під'єднати сенсор закінчення філаменту. Кріпимо його за допомогою гвинта з необхідного боку та підключаємо кабель. Встановлюємо тримач кабелю. Для цього спершу підключаємо основний кабель до голови 3D принтера, встановлюємо кабель в тримач та кріпимо його до відповідного місця на кріпленні осі Z. Для додаткової жорсткості конструкції необхідно встановити діагональні балки. За допомогою гвинтів прикручуємо їх у відповідні місця на корпусі принтера. Настав час прикріпити додатковий обдув. За допомогою чотирьох гвинтів кріпимо його на балку осі X та підключаємо його кабель. Після чого можна під'єднати антенну Wi-Fi модуля. Під'єднуємо кабелі двигунів осей Z та інші кабелі відповідно до маркування. За необхідності за допомогою гайок ексцентриків відрегулюйте положення роликів так, щоб вони щільно прилягали до направляючих профілів, але не були перетиснуті.